Привіт, друзі! Зараз записую для вас серію відео «Знаки Зодіаку» на наступний місяць, що варто очікувати по всім сферам вашого життя. Отож, Овен з вісімнадцятого квітня по тринадцяте травня. Дивимося вас. Загальна енергія місяця, стосунки, здоров'я, фінанси, робота, сюрпризи місяця, застереження і поради місяця. Отож, Овен, я вас вітаю. Знаки зодіаку під Овнем, хто ходить. Дивимося ваш загальний, загальна енергія місяця. Башня. Башня. Овен. У вас руйнуються старі сценарії, у вас повноцінно бушують урагани. В лютому у вас буде просто неймовірна трансформація, яка призведе, ми зараз подивимося до чого, але яка повністю розрушить а, ваше життя, а, вірніше буде сказано, поділить ваше життя на до і після. Давайте будемо уточняти. Давайте будемо уточняти. Ой, клас, клас. Слухайте, такі енергії крутяцькі. А, що у вас руйнуються старі сценарії, а, у вас починається об'єднання. Тобто, якщо в минулому, воу, поєднання, клас, клас, клас. Зараз поясню. Якщо в минулому були страхи і в минулому було, була самотність, да? Пропрацювання були дуже такі глобальні, то це рушиться, і тепер у вас поєднання. Можливо, це буде з'єднанням, побачимо по стосункам з коханою людиною, наприклад, да, дається шанс в когось, як варіант. А в когось тут дається взагалі об'єднання, знаходжу свою команду, знаходжу нових друзів, починаю нові проекти. Тут, ви знаєте, така дуже крута поєднання, хочеться сказати, Поєднання непоєднаємого. <laughs> Те, що ви раніше думали, що неможливо, стає можливим в вашому житті. Вихід із стану страху і того моменту, коли я не бачу, куди рухатися, я, а, приходять люди, обставини складаються так, що я чітко знаю, що мені вибрати, і чітко вибираю те, що приносить мені певні можливості. Клас. Я вважаю, що це просто персик. Дивимося далі. Далі ми дивимося стосунки. Стосунки. Воу-воу-воу. А лютий місяць говорить про те, що ви чогось не помічаєте. А у вас заблокований спектр стосунків. Тобто я не ставив для себе або не ставлю для себе як компас, як момент побачити і призвати в своє життя саме стосунки. Але я буду зараз уточняти, тому що це може показати нам початок місяця, наприклад. Да? Бо якщо загальна ситуація місяця нам показує все ж таки нові стосунки, взагалі нові стосунки, да, загально, нові знайомства навіть, то певно, що тут буде відкриття. Так. Дуже багато в минулому було негативних емоцій, негативних сценаріїв, де дуже багато розбитого серця, розчарувань в житті було, так? Тобто колекціонер розчарувань. І хочеться сказати, що дійсно висвітлення ситуації, прояснення ситуації, ізлічення его. І да, тут буде нове знайомство. Однозначно. З ким? По-перше, з собою. Тут почнуться стосунки з собою, це однозначно. І знайомство з новим мужчиною. Я більш ніж е, хочу вам сказати, що у лютому місяці може бути запропонована зустріч, е, похід до ресторану. Однозначно. Похід до ресторану. А, і тут може бути свято якесь гарне, святкування. Можливо, з друзями новими, можливо, все ж таки зустріч з чоловіком. Давайте ми запитаємо ще, додамо карт. Овни. Стосунки. О, я ж кажу, тут в основному тут стосунки за собою. Ви настільки зміните своє бачення про себе, ви зміните повністю все себе. Плюс, ви знаєте, я хочу сказати трошки по-іншому. Тут теж внутрішня дитина буде пропрацьована, внутрішнє его ваше.
А, колишні стосунки будуть або розриватися, або виходити на новий рівень. Дивіться, від чого тут залежить. Тут мені показують так, що ви зрозумієте, хто ви є насправді, да? Ви себе зрозумієте, що ви хочете насправді. І почнете заявляти, якщо є партнер, почнете заявляти в простір вашому партнеру, що так зі мною можна, а так зі мною не можна. Почнете висказуватись і стояти на своєму. Партнер буде в шоці. А, тобто якась обратка буде, да? А, або тут буде якийсь такий розчот а, з партнером. Якщо раніше він користався, наприклад, вами, то ви більше цього не дозволите. Тут буде прийнято рішення поступити по-іншому. А якщо, наприклад, у вас немає партнера, то я хочу сказати, що ви будете чітко знати і бачити, якого партнера ви хочете, якого партнера ви не хочете. А, тому тут е, така ситуація у нас. Да, і в когось тут навіть може бути така ситуація гарна складатися, що знайомство з потенційним майбутнім чоловіком, благословіння від вищих сил на створення шлюбу. Якраз після того, як ви прокачаєте себе на таким, на таких гарних вібраціях і на таких гарних енергіях. Тому я вас цим вітаю, це дуже круто. А, да. Тому що ви нарешті почнете займатися собою. Отак от. І неважливо, чи ви чоловік, чи ви жінка. Зараз дивитеся цей розклад. Дивимося далі. Започаткування типу нового сценарію для стосунків. Клас. Здоров'я. Ієрофант. Хм. По здоров'ю тут все добре. Я не бачу по ієрофанту, в принципі, я не бачу якихось там важкостей. Да, можливо, можуть бути от процедури, спа-процедури, да, якісь там, коли ти звертаєшся до спеціаліста, якісь оці лікарні, де ін'єкції роблять, може бути, як варіант. А в основному тут все добре, і більше тут нахил іде на ментальне здоров'я. А зараз я уточню. Зараз я уточню. Здоров'я. <clears throat> Так. Я думаю, що ви тут пройдете свій урок і вихід з матриці. Ви зможете саме зцілюватися, ви зрозумієте, що вам, да, вам не потрібні ніякі е, лікарства. Ви винайдете новий спосіб, як допомогти собі і як можна взаємодіяти зі собою на нових вібраціях, на нових енергіях і реально самозцілення. В когось може бути вагітність. Так. <clears throat> Дивимося далі. А, іде питання про фінанси і роботу. Фінанси і робота. Імператор, ви на своєму місці. Однозначно, у вас просто неймовірний початок а, крутої кар'єри. Хто такий імператор? Це людина на своєму місці. Вас чують, з вами взаємодіють, ви на вершині. Імператор, да, це найвища карта, найвища чоловіча карта, чоловіча енергія в таро. І в даному аспекті це от сказав, зробив, получив, маю. Мене чують, зі мною е, повноцінно вважаються і провозголошений, да, на троні свого життя. Слухайте, тут по роботі і по фінансам плюси. Одні плюси. За започаткування. Чому кажу започаткування? Тому що м, хтось, можливо, тільки-тільки стане на путь істини, да, тобто своє предназначення зрозуміє і а, почне робити всякі різні кроки. А хтось повноцінно почне кар'єру там високопоставленої вельможної людини. Да? Ну тут по кар'єрі я вам, я вам зразу скажу. <clears throat> І дьявол, ви будете кайфувати, від вас будуть кайфувати, тобто від вас а, на вас захочуть дивитися, з вами захочуть взаємодіяти, на вас просто як буде якийсь наплив, розумієте? Да, типу віддзеркалення вас самих. А, тобто ви отримаєте величезний плюс а, від того, хто ви. Да? От, якщо ми пропрацювали з вами, зараз ми говоримо, да, себе і зрозуміли, хто ми є насправді, то віддзеркалення відповідне по роботі, по фінансам вам будуть віддзеркалювати вашу енергію. Знайте це, будь ласка. Сюрпризи місяця, фінанси, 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 luxury life, фінансове вознаграждення і, можливо, якийсь курорт або спа-центри, спа-салони. Вклад в себе, максимальний вклад в себе. Далі, застереження місяця. Обов'язково вищі сили кажуть виходити на старший аркан імператриця, обов'язково пропрацьовувати свою власну самоцінність, любов до себе і самооцінку. Іти в творчість. Імператриця – це творчість, творити своє життя, свою реальність, себе створювати. Ваша місія на місяць лютий – творити, бути творцем. І порада на місяць. Ну, застереження в тому, в тому, що вам необхідно це робити. Поняли, да? Вам це необхідно. Давайте запитаємо, якщо ви не будете це робити, да? То що на вас чекає, якщо ви не будете Кажуть мені, що будете, тому що тут не лише імператриця про, прокачується, а тут ще й прокачується ваше минуле, тут ще ваші сили, ваші Д Н К відкриваються, дару, тому що Верховна Жриця, да? Чим більше ви дбаєте про себе, чим, тим більше ви а, відходите від минулих сценаріїв негативних, і більше вам а, інтуїція відкривається, ви інтуїтивно відчуваєте себе. Інакше ви повернетеся на старий сценарій. Ось чому варто вам прокачувати себе і бути в творчості. Я думаю, що тут ясно, да? Порада на місяць. Вейлер, порада. Відстоювати свої позиції. Порада для вас відстоювати свої позиції. Давайте подивимося, що це означає. Бути пере-, победителем, бути переможцем. А, просто жити в позиції «я переможець». Все, я вас люблю. Овни. До нових зустрічей. Нехай так і буде.